Досвід помаранчевої революції, досвід тих подій, досвід виборів дві тисячі четвертого року говорити потрібно не тільки з огляду на ювілей, але з огляду на, на, на наближення до президентських виборів дві тисячі десятого року. Ну і з огляду на взагалі на розуміння чи недорозуміння, багато тих недорозумінь, котрі трапилися за останні п'ять років. Експерти в цьому опитуванні дуже багато відповідали на питання неефективності влади, нереалізація завдань і таке подібне. Я хотів би е, зупинитися на двох недорозуміннях. Не, не непорозуміннях, а недорозуміннях, котрі ми маємо сьогодні. Це в першу чергу говорилося про ті очікування. От Ірина кілька разів згадала про очікування суспільства. І, а друге – це недорозуміння цінностей. Про очікування. У мене виникає питання, від, від чого, від кого ми щось чекали? Ми, ми, звичайно, дали можливість прийти до влади новому режимові, але суспільство, котре, і це дуже знакова подія, продемонструвало от для України таке нетипове явище, як солідарність, як здатність до захисту своїх якихось прав, до захисту свобод. Відразу, буквально після інаугурації президента, відступило від будь-якої участі у політичному процесі чи державному процесі, і ми не створили, от ми, власне, не створили механізмів управління державою. Ми в результаті цих подій, можливо, отримали справді країну поділену, але ми дуже багато працювали над тим, щоб цей поділ нівелювати. Це ось, якщо говорити про цей перший плакат, де Україна як глобус, то принаймні там, а ще, ще радше ця картинка, де дитина намалювала специфіку кожного регіону, це свідчить про те, що ця дитина принаймні була в Одесі, Донецьку, Чернігові, у Львові і знає, але більшість людей, українців, вони не є настільки мобільні. І от насправді проблема полягала в тому, що люди не, не до кінця розуміли, не до кінця довіряють один одному в цій країні, тому що вони ніколи не, не дуже мало спілкуються, не дуже мало е, мандрують, не дуже мало подорожують і дуже мало знайомляться реально, не дуже мало знають Україну. Я вже не говорю про те, що весь світ. Е, громадянське суспільство, котре ми все дуже сподіваємося, народжується, все народжується, народжується, і от ми так вважали, що це буде таким е, фактом створення, реального виявлення, втілення громадянського суспільства, насправді не стало запобіжником проти неефективної влади. От про те, що говорили експерти. Ну, е, хоча створювалися різноманітні механізми, там і громадські ради, і таке подібне, не знайшлися реальних дієвих механізмів впливу на, на державну політику, на, на політиків, на ту ж саму корупційну ситуацію, на інше. І тут